Священний Грааль в Україні. Відкривають надздібності, вміння творити дива. Це була територія Київської Русі. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. У сьогоднішньому нашому відео моя дорога духовна сестра, провідник і ченнелер Olimpia передає нам послання ордену тамплієрів, до якого вона належала в одному із своїх попередніх втілень. Передає нам Olimpia також послання від святого Андрія Первозванного. Ми довідаємося, хто передав своїм учням священний Грааль і де його сховали, за що Папа Римський засудив тамплієрів, куди в Україну буде прокладено новий паломницький шлях, а також іншу цікаву і корисну інформацію.
Послання воїнам світла від тамплієрів. Тамплієри сховали священний Грааль в Україні. Вітаю, спільнота світлих душ, вітаю воїнів світла. Духовна інформація, яку я вам сьогодні передам, направлена на укріплення духу воїнів світла для того, щоб вони згадали, хто вони є, і одержали перемогу над силами антилюбові. Інформація надходить із пам'яті моєї душі, коли я була в одній із своїх інкарнацій тамплієром, лицарем Ордена Христа. Лицар Христа добре знає справу, за яку він бореться, благородність своєї місії і Бог, якому він служить, і має благословення, впевненість у перемозі. Орден лицарів Христа був заснований у тисяча сто вісімнадцятому році на Святій Землі в Єрусалимі після першого хрестового походу. Місія ордена була захист паломників із Європи, що йшли до Єрусалиму, пройти Єрусалимський шлях. Я вам зараз відкрию таємницю, яку знають лише тамплієри. Отримали вони її від учнів Христа, апостолів. Три паломницькі шляхи.
які відкривають надздібності. Перший шлях – шлях святого апостола Якова, це таємний шлях тамплієрів, на ньому відкривається істина Божа. Другий шлях – римський, на ньому відкривається здібність спілкуватися з іншими світами, з міжгалактичними братами та сестрами, з духами і небожителями. Але цей шлях тільки для тих, хто пізнав істину і свідомість готова до приймання інформації. Мені говорять вищі куратори світла, що з непідготовленою свідомістю людина може збожеволіти. Якщо людина знаходиться у низьких вібраціях, вона може притягнути до себе недружелюбних духів. Третій паломницький шлях – Єрусалимський, це шлях священного Грааля. Він дарує вміння творити дива, якими володів Ісус і які відкривають собі індійські йоги багаторічною практикою крія-йоги. Священний Грааль, про нього не просто так говорять. Зараз всюди йде про нього інформація. Люди знімають кіно, він дійсно існує і захований тамплієрами в Україні. Священний Грааль дає могутність. Скільки б не відбувалося за всі століття війн, його хотіли знайти і їм володіти. Османська імперія, Римська імперія, Австро-Угорська імперія, Російська, Німецька – всі вони шукали священний Грааль. І зараз відбувається те ж саме. Священний Грааль передав тамплієрам святий апостол Андрій Первозванний. Він пішов нести знання христосвідомості до Балкан і Київської Русі. Хоча в офіційних джерелах ви знайдете інформацію, що орден лицарів Христа був заснований на тисячу років пізніше від просвітницької діяльності апостолів, але дух апостола Андрія Первозваного прийшов до мене медитації і передав, що священний Грааль саме він передав своїм учням і сказав, що в майбутньому на якій території тамплієри його сховають. Це була саме територія Київської Русі. На каналі є відео про видіння, де саме в Україні проповідував апостол Андрій.
Посилання, за яким можна купити книжки Olimpia, а також посилання на відео про золоті ворота знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах ви навчитеся взаємодіяти з божественними енергіями для зцілення від низьких вібрацій себе і свого життя, для зміни життя на краще.
Я запитала у духа святого Андрія Первозванного, чи може він мені відкрити місце, де саме схований священний Грааль. Він лише показав мені гору і сказав, що зараз ця інформація скрита для захисту від загарбників. Грааль оберігає територію. Апостоли, а чи міг би Грааль допомогти воїнам світла одержати зараз перемогу над силами антилюбові? Грааль вже допомагає, ця територія захищена, і люди, що живуть там, всі під святим захистом. Воїни світла, які зараз боронять усю Україну, втілилися на цій території. Вони нащадки тамплієрів, але їх рід мігрував на інші території Київської Русі, нині України. Добре, скажи, будь ласка, апостоле, а хрест, який був знаком тамплієрів, саме він вважався християнським? Так, він був рівносторонній, цілісний, що означає єдність неба і землі. За що інквізиція Папа Римський засудив тамплієрів за істинні знання і велику владу по всій території Європи. Жага до влади і відсутність Бога призвели Ватикан до засудження тамплієрів до страти. Але єдине, що ніколи не зникне, це любов і віра, якості Бога, з якими продовжують втілюватися на землі воїни світла, лицарі Христа. І ви знову знаходите один одного, об'єднуєтеся задля останньої битви з силами антилюбові перед настанням Золотого віку. Істинні паломники – це шукачі істини Бога. Україна стане місцем цієї істини. Новий священний паломницький шлях буде прокладено до України, до місця знаходження священного Граалю. І ви також будете на захисті тих, хто буде шукати істину. Дякую, святий апостоле. Покровителю, скажи, будь ласка, ця остання битва перед світанком має скритий замисел Творця на викриття псевдохристиянства і темної влади Ватикану? Замисел Творця, Люба, в тому, що навіть якщо шлях здається темним, не переставай бути світлом. Море темряви розчиняється в краплі світла. Віра – це бути впевненим в тому, що не бачено, перемозі світла. Тримай світло і будь маяком світла, за який будуть триматися інші. Лицарі Христа повертаються, щоб продовжити свою місію служіння Богу. Ми переможемо. Священний Грааль, ви тамплієри, хранителі сили Христа, ви носії світла, втілені в Україні і мігровані по всьому світу, щоб нести світло Творця.
Послання передала вам з любов'ю ваш провідник Olimpia, святий апостол Андрій Первозваний діяв через мене.